20 тисяч гривень коштує тільки робота по цьому автомобілю. Клієнт купив цю машину, це у нас Passat NMS Америка 2016 року, пробіг у нас 148 тисяч кілометрів. Клієнт купив машину, провів десь на іншому сервісі діагностику, купив купу своїх запчастин і приїхав до нас на ремонт. Що ми будемо робити по цьому автомобілю? Планове ТО з заміною всіх фільтрів, потім міняємо масло в коробці, також міняємо охолоджувальну рідину, свічки, акумулятор, саленблоки підрамника, також дві опори двигуна, задні диски колодки, передні диски з колодками, задні амортизатори, опори передніх амортизаторів. Міняємо інтеркулер, радіатор кондиціонера, виконуємо розвал сходження. І ось такий ремонт коштує стільки грошей. Пробіг на автомобілі невеликий, всього 148 тисяч кілометрів. Але бачите, ось в такому стані вже знаходиться автомобіль.